Адвокатів ЗСУ, волонтерський рух з приводу юридичної допомоги військовослужбовцям. Сьогодні в мене буде відповідно два ефіра з приводу запитів, які надійшли, чергові запити по волонтерському руху. Дивіться, перший з них людина написала мені, ну, людина, мати, скоріше всього, наскільки я це розумію. Дивіться, у мене запитання. Доброго дня. Я хотіла запитати, чи можете ви мені допомогти отримати допомогу дітям, яких тато вважається. Так, це не цей запит, я вибачаюсь. Ми трішки не цей. Так, зараз подивимося, щось я. Угу. Так, по-моєму, це. А, ось, ось. Ось, да, дивіться. Доброго дня. Мій син був мобілізований, проходив службу в одній з військових частин, потім в листопаді перевели на іншу, він загинув при виконанні бойового завдання. Ми не можемо отримати його виплати за жовтень і виплати, які і ті виплати, які виплачується частина на поховання. По-перше, хочу висловити свої співчуття з приводу того, що ви ну, втратили сина. По-друге, з приводу вашого запитання хочу надати наступну відповідь. По-перше, дивіться, у вас ви маєте право отримати не тільки мій син, ну, не тільки виплати його за жовтень, там, ну, за жовтень чи там за певний місяць, який ви зазначили, що він, і не тільки грошові кошти на поховання, але й від держави у нас держава виплачується за смерть військовослужбовця родичам грошову компенсацію, одноразову грошову компенсацію. Це, дивіться, лінк, постанова у нас Кабінету міністрів є про порядок визначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовця. Це лінк я прикріплю до в даному випадку ну, в коментарях під цим відео. Необхідно зазначити, що виплата, там досить висока виплата йде станом на сьогодні. Якщо там в залежності від при яких умовах була смерть, якщо під час виконання ним обов'язків військової служби, то виплата здійснюється в розмірі 1 мільйон гривень 941 тисяча, 1 мільйон 941 тисяча гривень. Тобто це достатньо великі кошти, які ви маєте право отримати в установленому законом порядку. В даному випадку, дивіться, якщо людина, військовослужбовець, загинула внаслідок, ну, в період проходження, ну, внаслідок захворювання чи від нещасного випадку, що мали місце в період проходження ним військової служби, або смерті особи, звільненої з військової служби протягом року після звільнення її зі служби. Тобто в даному випадку ситуація у нас яка? Тобто в такому випадку виплачується у нас 1 мільйон 294 тисячі гривень станом на січень, лютий-січень 2023 року. Також в даному випадку ви повинні надати до командира військової частини певний перелік документів. Цей перелік документів я скину в коментарях, тобто для зручності. Дивіться, тобто члени сім'ї, батьки та утриманці загиблого померлого, яким призначається та виплачується одноразова грошова допомога, подають за місцем проходження служби військовослужбовця такі документи: заяву кожного повнолітнього члена сім'ї, батьків та утриманців, ну, заяву там подаєте, потім витяг з наказу про виключення загиблого, померлого військовослужбовця, військовозобов'язання та резервіста із списка особового складу військової частини, це другий, витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця, про склад сім'ї. Також до заяви подається документ, що свідчить про причини та обставини загибелі, смерті військовослужбовця, військовозобов'язання, про те, що вона не пов'язана, ну, смерть в даному випадку не пов'язана з вчиненням ним кримінального чи адміністративного правопорушення або не є наслідком вчинення дій у стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння.
Тобто в даному випадку це міститься ці документи, цей документ, що свідчить про причини та загибелі смерті, повинна вам надати військова частина. Свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження військовослужбовця, свідоцтво про шлюб, якщо подається дружиною. Документи, отут дивіться, тут досить інтересно, документи, що посвідчують особу, ну, тобто ваші свідоцтво про народження дитини, якщо грошова компенсація здійснюється в рахунок, ну, на рахунок дитини, ну, ідентифікаційний номер, потім, якщо відносно дитини, то це йде рішення органів місцевого самоврядування або рішення суду з приводу визначення над дитиною опіки, що ви там є, наприклад, опікун. Ну, в даному випадку тут ще, дивіться, от тут, ну, тобто, в принципі, там іде стандартний пакет документів, але дивіться, прошу звернути вашу увагу, що повинна бути обов'язкова постанова відповідної військово-лікарської комісії щодо встановлення причинного зв'язку смерті, ну, що оця постанова, дивіться, вона підтверджує саме той факт, що ну, і це відносно того, якщо постанова військової лікарської комісії, це з приводу того, що якщо військовослужбовець помер внаслідок ну, певного захворювання, але це, ну, по відношенню до заявленої консультації воно не відноситься, тому що тут при виконанні бойового завдання зазначено. Тому в даному випадку вам лише потрібно зазначити, що ну, в даному випадку вам потрібно наступні заяву, документ, що свідчить про причини та обставини загибелі смерті військовослужбовця, свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження військовослужбовця, свідоцтво про шлюб, якщо дружина буде подавати, документи, що посвідчують особу, ідентифікаційний номер, ваш свідоцтво про народження дитини, ну і в принципі, оце все. Постанову військово-лікарської комісії не потрібно, тому що в даному випадку це не відноситься до вашого випадку. Тепер дивіться, перейдемо до тієї обставини з приводу того, якщо вони, ну, тобто ви повинні цю всю історію подати в В письмовому вигляді, щоб вони у вас зареєстрували. Як зареєструвати заяву, я вже надавав свої пояснення в попередньому відео, що відео називається «Що робити, коли не виплачують гроші військовослужбовцю». Тобто ви можете там подивитися це відео і з'ясувати, ну, як повинно правильно подавати документи в ці всі заяви. Другий момент, дивіться, ситуація в тому, що ви повинні обов'язково офіційно зареєструвати цю заяву щодо виплати грошової допомоги і потім отримати письмову відповідь від командира військової частини, де проходив ваш син військову службу. Якщо буде негативна, в даному випадку негативна відповідь, ви маєте право звернутися до суду, до адміністративного суду і в адміністративному порядку стягувати відповідні кошти з державного бюджету. У разі наявності рішення суду, яке набрало законної сили з питань призначення та виплати одноразової грошової допомоги, члени сім'ї, яким призначається та виплачується допомога, подають уповноваженому органу документи, копії документів, зазначені, які я, ну, це які я перелічував. Тобто, або процедура яка? Тобто ви одразу подаєте документи, які я зазначив, перелік документів ще буде в коментарях під цим відео, щоб ви більш детально могли подивитися. І обов'язково отримуєте письмову відмову від не усну, а виключно письмову. І подаєте потім до суду, отримуєте рішення суду, і потім вже зобов'язуєте через суд, ну, щоб військова частина подавала на виплати. Ну, така процедура у вас. А з приводу того, що вони вам не виплачують, то, ну, тобто, можна також включити в позовну заяву вашу, в даному випадку невиплати за відповідний місяць, які повинні бути здійснені, і ну, гроші на поховання. Також це можна включити саме в позовну заяву, але це повинна бути включено, щоб вам військова частина, ще раз наголошую, надала письмову відмову. А для цього ви повинні письмово звернутися з відповідною заявою, з додатками, які мною були перелічені. З вас поставте лайк, підписка, коментар. Це спонукає мене для подальших дій з приводу надання консультацій військовослужбовцям під егідою волонтерського адвокатського руху «Адвокати ЗСУ» під егідою Валерія Залужного. Всього найкращого, до побачення.